Ми думали взагалі, що нашу лабораторію взагалі там рознесли.
І воно все, вибачте, все смердить, все в бруді, все перевернуте.
Для фронту ми почали виготовляти загоювальні мазі.
Всі навіть лотки у нас покрали, тому це вже лотки тут куплені.
Вона мені набрала вранці і сказала, що ми сьогодні перевозимо лабораторію, шукай місце у Львові, куди ми можемо перевезти.
Привіт! Це знову Настя, це проект «Релокація». Ми розповідаємо про бізнес, який виїхав з гарячих точок України і працює. І сьогодні ми у Львові, щоб показати вам весну.
Я Вікторія, співзасновниця рослинної косметики «Весна». У нас сімейна справа. Ми з моєю мамою вже більше ніж 7 років виготовляємо рослинну косметику. Почалося з нашого болю, з нашої потреби вирішити свої проблеми зі шкірою, і потім воно переросло органічним способом вже в справу. Ми дуже довго жили в Бучі. У нас було там пов'язано все. Ну, тобто там ми жили дуже довго, я там ходила в школу, там у нас зародилася наша справа саме там, тому що в першому магазині ми робили все. Ну, тобто ми відкривали магазин, ми і самі продавали, і самі шпаклювали стіни. Ми набиралися знань, набиралися досвіду, відкрили свою першу лабораторію, там потім другу, і так воно все виросло в справу. Ми були в Бучі, наше житло знаходиться досить недалеко від аеропорту Антонов, там, де почались одразу військові дії і бомбардування. І ми зустріли також уже ранок під вибухи. Ми, ну, звісно, не очікували нічого такого. Ми намагалися дуже швидко виїхати. Ми встигли взяти, тільки моя мама встигла взяти одяг якийсь для дітей, тому що в мене ще три молодших брата, і вона якби за них дуже сильно хвилювалася. І тому встигли тільки взяти одяг і все. Поїхали на Західну Україну, але там перший день і взагалі там перші години вони були дуже нестабільними в плані ситуації. І ми виїхали за кордон, але з думкою, що ми повернемось в Україну. Пробули 42 дні, рахували дні, коли ми повернемось в Україну. Ми не знали взагалі, що там відбувається, але точно було відчуття, що щось зовсім там неконтрольоване. Тому ми думали взагалі, що нашу лабораторію взагалі там рознесли, тому що там були бойові дії дуже активні саме біля неї.
І ми вже ні на що не сподівалися навіть. Ми зрозуміли, що це все, що робилося, то воно робилося саме з великою ненавистю. Тобто, мало того, що багато техніки вкрали, те, що не могли вкрасти, зламали, так воно все і в поведінкових якихось там результатах. Розірвали жовтий папір, розкидали на підлогу, було там, наприклад, 3 квітки, залишили 2 на смерть. Потім там же ж у нас було в магазині там якісь там дерев'яні сердечка, там щось таке, то все також зламали.
Я коли приїхала, то я була в такій паніці, бо, по-перше, було брудно і дуже смерділо, вони ж там обгадили все. Я була в такій паніці від того, що моя лабораторія не було все стерильно, все було ідеально. Ми до того ставилися така дуже прискіплива, і воно все, вибачте, все смердить, все в бруді, все перевернуте, отако все, ну, то просто це такий страх. І я думала, що я навіть не хочу його брати, бо я не зможу потім користуватися тим всім. Мені огидно, мені бридко. Але волонтери, які мені допомагали: Інна, ти що, це ж такі великі гроші, давай, це тобі старт, ти почнеш з цього, як же ти почнеш без цього? Цей мікроскоп великий, він вже не працюючий, він поламаний був, побиті лінзи. От два таких маленьких вкрали в нас мікроскопи, було їх 4. І один цифровий комп'ютерний мікроскоп вкрали дорогу мікрокамеру. Ми неї колись збирала, щоб робити тести на волосі. Ця мікрокамера 10 тисяч євро коштує, і вони ту мікрокамеру вкрали. То я тепер не знаю, коли я її таке куплю.
Це магазин «Весни» у Львові, в самому центрі на Чорновола. Його відкрили ще у 2019-му, і після початку повномасштабного сюди переїхало ціле виробництво. І тобто в них тут, виходить, вже є два магазини і лабораторія.
У нас був магазин у Львові, з якого ми могли відсилати людям, і франшизний магазин Мукачево, який відкрився от прямо перед війною. Тобто він відкрився взагалі там 19-20 число, і там була якраз свіжа поставка, і відповідно ми перенаправляли своїх клієнтів до них, і виходить, що люди отримували весь цей час засоби. Ми не сумнівалися, що ми повернемося, що ми будемо відновлювати справу, в якому би вона стані не була. Тобто ми були готові прийняти, що лабораторія розбомблена, що ми починаємо робити вдома, міксером і так далі. Тобто все з нуля. Але у нас було просто чітке розуміння, була мотивація, що ми ж то вже не такі, як з нуля. Тобто у нас є певний досвід, у нас є певні знання, тобто у нас є ми в будь-якому разі. І ми одразу думали, що ну от, наприклад, не зрозуміло, яка економічна ситуація, якщо не будуть замовляти, то ми будемо робити на фронт. Ну, у нас була там чітка ідея, що ми маємо допомагати зараз армії, і найкраще ми можемо допомагати нашими засобами. Для фронту ми почали виготовляти загоювальні мазі. Тобто це така мазь, яка загоює і опіки, і рани, тріщини, проти укусів комах. І вона є маленькою. Коли моя мама поїхала в Бучу вже після Окупації, то вона мені набрала вранці і сказала, що ми сьогодні перевозимо лабораторію, шукай місце у Львові, куди ми можемо перевезти, якби до вечора. Вони просто також знайшли фуру, тобто яка на там особлива історія, що цей чоловік, в якого була фура, його син дав йому її, щоб він допомагав таким людям, як ми, тобто які от опинились в такій ситуації, і потрібно щось перевезти. На жаль, його син, оцей, що передав, він загинув на фронті, він був в гарячих точках. Але ось цей чоловік їздив і просто допомагав. І з допомогою наших знайомих волонтерів також ми знайшли. А я об'їздила також весь Львів, ну, тобто абсолютно всі оголошення по оренді. І до вечора знайшла все-таки приміщення, в якому ми будемо розвантажуватись. Тоді вранці приїхала фура, і ми майже одразу, от як ми вигрузилися і там розклали декілька там буквально столиків, ми одразу почали виробництво.
Це мої помічники, я вважаю, я до них говорю кожен ранок. А це мої гуманізатори, вони дозволяють зробити крем. Всі меблі ми перевезли, всі навіть лотки у нас покрали, тому це вже лотки тут куплені. Єдине, що там трави, ось ці трави в лотках вони не забрали, але забрали дуже дивні речі насправді. Вони забрали там рукавички одноразові, серветки, вони забрали ось дуже багато, у мене було паличок, там просто в мене був такий ящик цих паличок, бо я люблю, бо я вважаю, що це в мене чарівна паличка. І чомусь вони цих палички забрали, нащо їм воно.
Щодо компонентів, то ми, коли ще були за кордоном, ми одразу знали, що ми повернемося і будемо виготовляти, і ми прямо звідти замовляли компоненти, які їхали до нас в магазин у Львові, тобто це був якийсь такий пункт прийому та збору всього. У нас є дуже хороші партнери по обладнанню, вони, ну, прям нас тоді сильно врятували через те, що вони, почалась війна, і вони написали, що ми вам дамо обладнання з відтермінуванням платежу, тобто, що ми зараз висилаємо вам, а вже ви оплатите до кращих часів. Ми відправляємо і по Україні, і за кордон. У нас просто багато клієнтів виїхало за кордон, і якби, ну, ми не втрачаємо з ними контакти, бо люди вже дуже полюбили цю косметику, і коли вони спробували цю косметику, вони не можуть користуватися нічим іншим. Наша замовниця з Немішаєва, вони втікали також по полях декілька кілометрів, і те, що вона взяла з собою в сумку, це наша косметика.